И всем привет, друзья! І всім здорово! І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі MAKSYM _UA. Для вас хочу зняти відео про Roblox блокс фрукт. У мене вже 1533 level, друзі. Всім гарного перегляду, всім чудового дня і поїхали! А не забувайте поставити мені лайк і підписатися на мой канал. Спасибо вам всем большое за 34 підписника. Ви самі найкращі. Спасибо. Поїхали. Дякую, друзі. Запишу для вас два ролики про блокс фрукт. Та беремо ми квестик. Все, взяли, поехали. Поїхали. Хоп, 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 хоп. <laughs> Ого! Оце сила нога. Як у горобця. Я забув підключити. Щось мой друг Вова щось мені збрехав. Какой уровень нужен быть, чтобы меня не вбивали? Який треба уровень, щоб мене не вбивали, друзі? Ви розумієте? Бо в мене таке настроєння чудове. Ви мене так надихаєте, капець. Я вам готовий в день випускати по 6 відео. Ай я мать. Мене вбили. Друзі, я вибачаюся, щось у мене не виходить сьогодні. Сьогодні точно не виходить. Хоп, хоп, хоп. О, один вже єсть. Да, один вже є. Сюди, на базу.
Да, другой есть. Друге є, друзі. Друзья, на базу. <laughs> Ах ти скотина, га? Третій есть. Третій є, друзі. На базу сюда. Сутула собака. Пузатая сволочь. <laughs> Ай, мать. Ну нічого, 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 буває. Нічого страшного. Нічого страшного. Так, четвертий вже є. Так, давайте трішки енергії наберу. Ай, тікаємо. Так. Давайте трішки ХП наберу. А тако сюди, да. Ага, не попав, не попав. Лузер. О, це хто? Привіт. О, привіт. Ай, чувак, я тебе не розумію. Ні, я тебе то розумію, але ти щось відпишеш, а то по арабському якомусь. Я не араб, вибач. Я турок. Ха.
Та, друзья, вже 6. Сьомий. Сьомий пердунець.
Ти вмієш співати чи ні?
Да. Да.
Ти грати.
Ти говориш?
Що ти не Віка не писала тобі?
Писала.
Що?
Та вона якась дурнувата.
Що?
Короче, пізніше скажу. Не заважай, я знімаю відео.
На роботі?
Так, друзі, у мене вже 1534, ой, 34 level. Так, а де тут мов? Друзья, показую. Ай-яй-яй. Жаль, жаль. Мне кажется, что самый фрукт найкращий это лідовий. Мені здається, що саме лучший, мені здається, що найкращий фрукт це лідовий. Та, друзі, я буду говорити трішки на, я вам скажу, на російському і на українському. Якщо ви хочете, я буду говорити тільки на українському. Йо. А ні, я думав, що мене вбили. Все добре.
Буду для вас, друзі, записувати відео по 13-14 хвилин. Так, другий. Я мать, мене вбили. Нічого страшного. Так, що там? Та йоком, та йоком бабай. А я квеста не взяв. Ай-яй-яй. Чи це не ті? А ну їдемо далі. Ну давайте з тими поб'ємо. О, да. Я вже зрозумів. Та виключайся давай. Ти що, тупой чи що? Так, а де мої ці? 12 хвилина. Добре, друзі.
Добре, друзі, першу серію для вас записав. Пожалуйста, лайкосик на каналсик, лайк, підписочка. Чекайте, ще два відео вийде про Блокс Фрукт. Всім па-па-па-па-па.